Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Галини. Подивимося, що вона прислала. Такі намистини АБ, гранат, це місячний камінь, також намистини з покриттям АБ. О, так краще видно, заблизько не фокусує. Браслетик розірвався з перлів. Такі перлинки маленькі, аквамарин. І з котячого ока намисто і браслетики. Зараз уже темно, світло включила. Не дуже добре вам видно, але, в крайній мірі, ви зрозуміли, що тут є. Сьогодні взагалі погода була дуже-дуже хмура. Так що, як є. Ось, іду питатися Галини, що їй, хоч вона тут написала деякі побажання, але є ще нюанси, які я хочу запитатися. І що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Галини готові. І подивимося, що я зробила. Враховуючи побажання Галини, ось такі намистинки з покриттям АБ. Позолота. Тут ідеально підходить, так що іншого варіанту я і би не робила, тому що я перепробувала різні, тільки з позолотою. Тут, бачите, є такі жовті відливи, і, напевно, вони дуже гарно гармоніюють з позолотою. Тому таке намисто я додала такі гематитові позолочені намистини і замочок, також позолочений гачок. У пакетиках були два види, два розміри намистин, такі більші і менші. І ще я зробила довжину, яку Галина хотіла, і ще залишилися ось ці гранені. Я їх використала, чергувала я, значить, 5 великих, гематитова позолочена, 2 маленькі, чеська АБ, 2 маленькі, гематитова, і так через все. Вийшла досить довга довжина. Можна вдягнути 2 рази, а можна і 3. Галина хотіла, щоб було до цього намиста як доповнення. Ось. Я ще дала ланцюжок на всяк випадок, якщо там довжину Галина схоче плюс-мінус. Але як до цього намиста, воно якраз підходить, бачите?
Із гранатового з позолотою також Галина хотіла. З браслетика я зробила браслетик, але ще залишилися такі великі намистини, тому що тут я дала пару маленьких на закінчення, зробила потрібну довжину, дала шапочки і гематитові гранені. Тут гранений гранат, гранений <laughs> і гачок. І ще залишалося пару намистин, то я їх дала тут по центру браслетика, ту ж саму намистину і замочок. Ось такий вийшов комплект. І з місячного каменю, звісно, тут я вже дала посрібнену фурнітуру, тому що місяць холодна енергія, сонце гаряче, а місяць холодна. І місячний камінь дуже добрий жінкам, які дуже такі гарячі, дуже збуджені. Він якраз заспокоює. Відповідно, як позолота зігріває, посріблення заспокоює. Тому іноді люблять тільки позолоту, а хтось любить тільки срібло, тому що їм так комфортніше. Ось, і так само тут до місячного каменю така іризація є на намистинках. Я додала такі скручені посріблені намистини і гачок. Ось таке намисто. Із блакитних до блакитних я також додала посріблену фурнітуру. І ще на всяк випадок додала універсальний замочок, який знімається. Ну, якщо, правда, це не для Галини, це вона в подарунок замовила. Ну, звісно, якщо захочеться зробити довшу довжину, бо воно таке коротке. Ну, манекен 48 розмір, шия трошки більше, ніж, ну, але в кожного різна шия навіть для 48 розміру. До перлин я додала трошки золота. Вони дрібненькі, тому фурнітуру я не давала, як таку дали 3 бісеринки, 3 без, 3 бісеринки, 3 без. І так через всю довжину подовжувач з ланцюжком позолочений.
Із котячого ока Галина хотіла позолоту, і я сюди дала матові намистини, вони дуже гарно зіграли, так благородно, дуже таке вийшло. Вони і позолота, і в той же час не така криклива, блискуча. Я вирішила їх зробити подружками. Звісно, їх можна носити кожен. Ой, впала, нічого не сталося. Ось, бачите, можна так носити, можна додати, можна тільки зелене, тільки рожеве. Теж як буде настрій, але в той же час їх можна одягнути всі разом, тому що я їх зробила всі в одному стилі. Ось ці матові, ну, дуже вони гарні, позолочені шапочки, ну і так всюди і гачок. Ось такі три подружки. З браслетів я перенизила на тросик, тому що я на резинку не низаю, тому що вона через якийсь час все одно висихає, рветься, а з тросиком надійніше. Ось такі два браслети. І поремонтувала розірваний. Також на резинку не вдівала, бо от ж прислали, щоб порвалося, що треба перенизати. То я дала замочок і зібрала всі намистини, які були. Ось це все, що я зробила. Колекція вийшла цікава. Думаю, вам сподобалося. Всім гарного, мирного дня, бо сьогодні знову нас закидали, півдня світла не було. Ще їх похмуро, але думаю, вам видно буде, що я зняла. Всім всього доброго. До наступних відео.